Ну що, друзі, хочу вас сьогодні обрадувати, тому що речник прикордонної служби Андрій Демченко вирішив вас всіх порадувати, хто з чоловіків 18-60 проживає в Україні. В чому полягає новина? Я вам коротко скажу, що всі чоловіки, які мають бронь, Саша Матвіїв, я тобі передаю привіт, і ви зайдіть на його YouTube канал чи будь-яке відео, яке знайдете, прокоментуйте. Саша Матвіїв, ти заброньований, будь ласка, ти можеш виїжджати за кордон, тому що зараз я вам ввімкну пряму мову Андрія Демченка, де він чітко зазначає. Ну, ви послухайте, я далі прокоментую.
Чи можуть заброньовані чоловіки поїхати за кордон у відпустку, не у відрядження, у відпустку?
Можливість є у тих, хто заброньовані, перетнути кордон на виїзд з України як в службове відрядження, так і у відпустку. В відпустку не можуть проїхати заброньовані громадяни України чоловічої статі у віці від 18 до 60, якщо вони перебувають на певних посадах держслужби, підпадають під пункт 2.14 правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер 57. І фактично, якщо відносно них є від тієї структури, де вони працюють, була надана інформація до Державної прикордонної служби про те, що вони перебувають на відповідних державних посадах, і для них перетин кордону можливий лише у службове відрядження. Ті, хто не перебувають на таких посадах, можуть перетнути кордон і у відпустку з зазначенням, звісно, в документах про те, що та структура, за якою заброньований чоловік, надає таку можливість людині відпустку провести за кордоном.
Вичерпно.
Тепер ви, друзі, переконалися в тому, що я, як Мойсей, дав вам можливість виїжджати за кордон. Ваше завдання – підійти до вашого роботодавця і запитати у нього. Дорогі роботодавці, а ти дасиш мені можливість виїхати у відпустку за кордон? Тобто, ваш роботодавець повинен написати в відповідній, знову ж таки, в відповідній довідці про те, що ви їдете у відпустку або ж у відрядження. Тому дуже багато наших українців чи поляків, чи взагалі іноземців цікавляться, як же українці виїжджають за кордон? Дуже просто. Просто не кожен з вас, друзі, знає, що така можливість існує. І також, якщо ви почули, керівники, посадові керівники, вони також топові, не можуть виїжджати за кордон. А також ті, хто виймає, ну, депутати, державні посади, вони також не мають можливості. Хоча ви знаєте, що в нас закони писані не для тих, хто, знову ж таки, отримує заборону. Вони написані тільки для тих, хто дійсно не може виїхати. Для бідних людей, як завжди. Друзі, зробіть максимальний репост. Будь ласка, напишіть свою думку, чи ваш роботодавець погодиться вас відпустити в один кінець. Тому що ми прекрасно розуміємо, що навіть водії-далекобійники, які мають можливість, не повертаються завжди назад. Не завжди. Проте таких випадків вже стало набагато менше. Так от, я хочу вас закликати, друзі, що треба боротися за свої права. Для чого той, хто хтось зверху сидить над нами, може виїжджати куди хоче, а ви не можете поїхати В місце, де може бути тихо. Я впевнений, що мене зараз захейтять, але це речник прикордонної служби Андрій Демченко. Це він сказав, не я. Тому щось тут не так. Давайте розбиратися. Це все на сьогодні.
Ну а якщо ви хочете застрахувати свій автомобіль, ви пам'ятаєте, кому треба телефонувати. Це компанія Starmak Finance, мультиагенція, яка робить страховки по всій Польщі. І це онлайн, і це все легально. І вони одні із небагатьох, які можуть запропонувати вам оптимальні ціни, одні із найдешевших, тому що вони мають доступ до всіх страхових компаній.